Уявіть зброю, яка приїжджає, завдає точного удару з десятків кілометрів і зникає ще до того, як ворог зрозуміє, звідки прилетіло. Це не фантастика, це HIMARS, той самий мобільний кулак, про який говорять і друзі, і противники. Сьогодні розкажемо, що таке HIMARS, чому його називають зміною, зміною правил гри, які є боєприпаси, дальності, точність і мобільність. А наприкінці, як ця система вплинула на поле бою та чому залишиться актуальною ще надовго. HIMARS High Mobility Artillery Rocket System – це пускова установка на колісному шасі, здатна випускати керовані реактивні снаряди з високою точністю. Ключова ідея проста: удар на відстані без входу в зону ураження противника, швидка зміна позиції і мінімум ризику для екіпажу. Колісна платформа робить систему легкою і швидкою. Швидкий виїзд на позицію, постріл, згортання і машина вже в дорозі. Така тактика «вистрілив і поїхав» різко знижує шанси контрудару. Екіпаж, як правило, три людини. Автоматизоване наведення і цифрові карти скорочують час від команди до пуску до лічених хвилин. Головна родзинка – модульність. G M L R S, Guided M L R S, керовані двісті двадцять сім міліметрів ракети. Типові дальності до приблизно сімдесяти до вісімдесяти п'яти кілометрів, залежно від версії. Висока точність завдяки G P S і N S наведенню дає змогу вражати склади боєприпасів, командні пункти, мости, логістику. R G M L R S – подовжена рука цієї сім'ї із заявленим збільшенням дальності. У відкритих джерелах понад сто кілометрів. ATACMS – балістичні ракети, що запускаються тією ж пусковою, із дальністю до приблизно триста кілометрів, у залежності від модифікації. Це інший клас цілей, стратегічні об'єкти тилу, аеродромна інфраструктура, великі склади, PrSM у програмі модернізації, перспективна заміна А Т А Ц М С із ще більшою дальністю, сумісна з існуючими пусковими. У стандартному контейнері HIMARS несе один пакет на шість ракет G M L R S або одну ракету ATACMS. Перезарядка контейнерами зменшує час простою. Керовані боєприпаси – це не про площу, а про точкові ураження. Коли склад підірваний з першого заходу, противник втрачає боєприпаси, паливо і темп. Коли виведено з ладу міст чи вузол логістики, ланцюг постачання сиплеться, і це відчувається на фронті вже за кілька діб. HIMARS працює не сам по собі, його сила у мережі, розвіддані, Б П Л А, контрбатарейні радари, супутникові знімки. Коли цілі виявлені і підтверджені, система швидко відпрацьовує і так само швидко залишає район пуску. Це синхронізована робота всієї екосистеми сучасної війни. Мобільність не невразливість. Система потребує захисту, маскування і дисципліни. Дальність не чарівна паличка, потрібні точні координати і грамотне планування. Але коли все це поєднано, HIMARS демонструє виняткове співвідношення вартість-ефект проти цілей, які раніше вимагали авіації, або значно більших ризиків. В Україні HIMARS став інструментом оперативного тиску на тил противника. Удари по складах і логістиці зменшують інтенсивність обстрілів на передовій та ускладнюють підвезення боєприпасів. Сам факт наявності таких засобів змінює поведінку ворога. Він змушений розосереджувати ресурси, відтягувати склади далі, витрачати час і паливо. HIMARS – це поєднання точності, дальності і мобільності. Там, де потрібен хірургічний удар по критичній цілі, ця система робить те, заради чого її створили. Змінює баланс без зайвих ризиків для своїх. Якщо коротко, у сучасній війні перемагає той, хто бачить далі, діє швидше і б'є точніше. Саме тому історія HIMARS не про гучний звук пуску, а про тихий крах ворожої логістики.